Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Про хід засідань п'ятьох депутатських комісій, візит до Кременчука канадської делегації та про навчально-теоретичний семінар для інвалідів-візочників повідають мої колеги. Сьогодні в стінах міськвиконкому відбулися засідання п'ятьох постійних депутатських комісій, які детально розглядали питання порядку денного сесії, що відбудеться тридцятого червня. Наші журналісти дізнавалися, які питання будуть найбільш обговорюваними на наступній сесії міськради.
Об'єднане засідання двох перших комісій з питань Ж К Г та з питань регламенту кворуму не набрало. Під головуванням депутата Геннадія Іваняна майже всі питання порядку денного прийняли без зауважень, окрім фінансового. Комунальні підприємства міста попросили відтермінувати срок повернення грошей, які отримали за рахунок коштів вільного залишку від бюджету.
Возможно ли, допустим, да, вот, вот будет формировать бюджет в две тысячи пятнадцатом году, э, чтобы шестнадцатого года, предусмотреть бюджетом какую-то энную сумму, да, в резерве для всяких разных мероприятий, имея в виду, что мероприятия, касающиеся тех коммунальных предприятий, которые у нас есть, если вдруг где-то им нужно какая-то, какую-то помощь оказать.
Головний фінансист міста пояснила, що це не передбачено законом.
Не передбачена. Є резервний фонд, але використання коштів резервного фонду регулюється постановою Кабінету міністрів.
Секретар міськради дав роз'яснення про те, що фінансово допомагати нашим комунальним підприємствам міськрада може тільки з коштів вільного залишку.
Вільний залишок, він формується, ну скажімо, в кінці року, залежно від фінансового стану. Він може бути більший, може бути менший. В цьому році він у нас незначний був. Через те, що так склалася фінансова ситуація, ми там борги повертали і все інше. А взагалі в нормальних умовах інколи складається досить така непогана е, сума. Їх можна буде використовувати.
З додаткових питань бурхливе обговорення викликало призначення нового директора Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Заслухали кандидатуру на цю посаду.
Є п'ятнадцять хвилин новин, наскільки я розумію. Колеги їх роблять. Прийду я, будемо дивитися стратегію, що робимо. Будемо її переглядати в плані того, аби це було можливо більш розширено, щоб це можливо було більш акцентовано саме на ключових проблемах міста. Тобто є новини, ми їх показуємо. Немає новин, ми їх з пальцем, вибачте, не висасуємо. Тому давайте на цьому будувати роботу.
На іншому засіданні він додав ще й таке.
Є новини, ми їх показуємо.
Не потрібно їх там вигадувати, не потрібно ходити за кимось з камерою, знімати там.
А ось на засіданні комісії з питань освіти та ЗМІ виникло питання, чи був оголошений конкурс на заміщення вакантної посади.
Після того, як була проведена остання сесія і було прийнято рішення по директору телерадіокомпанії, я після того, як він звільнився, я своїм розпорядженням призначив виконуючого обов'язки. Після цього я пішов у відпустку. Повернувшись з відпустки, я п'ятнадцятого числа вийшов на роботу і отримав шістнадцятого вранці оцей проєкт рішення. Безумовно, ніякого конкурсу оголошено не було. Просто, скажімо так, певна група депутатів підготували даний проєкт.
Тож депутати припускають, цілком ймовірно, що до сесії ще можуть з'явитися кандидатури на цю посаду. На наступній комісії з питань промисловості, будівництва, транспорту та зв'язку порушили питання службового розслідування діяльності начальника юруправління.
В зв'язку з тим, що питання звучить про звіт начальника юридичного відділу та е, розслідування комісії, є пропозиція дане виконання. Є пропозиція це питання розглянути на сесії і прийняти рішення на сесії.
У той же час начальник юруправління на комісії з питань підприємництва зазначив, що з актом проведення службового розслідування його не ознайомили. А депутат Бугайчук, який брав участь у службовому розслідуванні, ще й додав, що до цього акту планує вносити ще й деякі зміни.
Ні, ну є акт, я просто поїхав, там кое-що буде там, трохи поправлю.
Не буває так у юридичних справах таких моментів, що це одне, це читать, а це не читать. Пам'ятаєте, як той анекдот?
Отак. А ти
Так він документ або він є, або його немає.
На комісії депутат Таценюк виступив з рядом заяв.
Город пасе задних в строительстве жилья в нашем городе. То есть находится на самых последних позициях. Хотя наш город был всегда флагманом будівництва. Было предложение проанализировать состояние дел в нашем строительстве, пригласить наших специалистов, пригласить банкиров, провести анализ и наметить ряд мер, касающихся улучшения строительства в нашем городе. Я хотел бы обратиться к нашему управлению жилищно-коммунального хозяйства, Сергею Михайловичу Ярошу, чтобы мы в нашем городе обеспечили полив этих насаждений, которые люди собственными руками за счет своих средств как бы покупают посадочный материал, ухаживают, обрабатывают, и эти насаждения вянут. Поэтому я хотел бы, чтобы меня вы тоже поддержали. тридцать первого марта этого года был принят диктаторский закон. Я был отстранен от участия в работе городских сессий. Это нанесло громадный, я считаю, ущерб моей репутации, это нанесло громадный ущерб моим избирателям. Поэтому я обращаюсь к комиссии по Строительству, промышленности и связи, чтобы комиссия вынесла на ближайшую сессию вопрос, касающийся отмены этого диктаторского закона, который является преступным, который нанес ущерб, я повторяю, не только мне, но и моим коллегам.
На двох останніх депутатських комісіях з питань освіти, молоді, культури, спорту та ЗМІ, а також комісії з питань підприємництва детальніше зупинилися на питанні, що стосується нової програми енергозбереження у будинках О С Б Б.
Эксимбанк и Укргазбанк. Э, На данный момент они дают кредит по двадцать пять процентов годовых э, для О С Б Б и, в принципе, для жителей. То есть э, э, мы х- предлагаем компенсировать пятнадцать процентов процентной ставки.
На округі більшість хрущовки, звичайні, з старою системою радянської подачі тепла і так далі. Люди фактично от заручники, да, того, що вони не можуть не автономне опалення поставити, заборонено. От як в цих от звертається до мене, будь ласка, допоможіть, хоч лічильник поставити там на батарею.
Встановлення
Які для цих людей, які живуть в старих будинках, можуть бути заходи?
Держава на сьогоднішній момент вона стимулює розвиток об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і органів самоорганізації населення на будинках. Закон, який підписаний президентом України і вступив в дію з першого нуль сьомого цього року, він дерегулює відносини між управителем та власниками житла. Якраз оці заходи, які по енергозбереженню, по утепленню і закон, який дозволяє мешканцям вибрати управителя самостійно, вони направлені на те, щоб ці, ці, як би сказати, новостворення, вони могли отримати гроші додаткові, кредитні для утеплення своїх будинків. Тобто хрущовки, які розташовані на вашому окрузі, вони можуть самостійно самоорганізуватися, після цього отримати кредит або допомогу, поставити І Т П і платити за опалення там на тридцять на сорок відсотків менше.
До Кременчука завітала канадська делегація. Поважні гості Федерації канадських муніципалітетів та проєкту «Проміс» зустрілись сьогодні у міськвиконкомі із представниками міської влади, депутатського корпусу та громадою. Сторони обговорили можливість співпраці. Чим саме Канада може допомогти Кременчуку, знають наші кореспонденти.
Представники Канади ознайомили Кременчук із проєктом міжнародної допомоги під назвою «Партнерство для розвитку міст «Проміс». Цей проєкт започаткований у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року і фінансується за підтримки уряду Канади. «Проміс» допомагає українським органам місцевого самоврядування впровадити модель відкритого демократичного управління, тобто залучити громадськість брати більш активну участь в управлінні міста. «Проміс» сприяє поліпшенню співпраці місцевих, регіональних і центральних органів влади у сфері децентралізації. Крім того, підтримує розвиток українського малого та середнього бізнесу. У свою чергу представники Кременчука зазначили, вони тримають курс на вирішення проблемних питань. Але щоб якнайшвидше реалізувати ідеї, Кременчук потребує допомоги і підтримки.
Ми вам надамо якийсь перелік е, програм економічних, е, там, програм самоврядування, про які йшлося, про які ще буде сказано. Ви е, виберете собі якийсь напрямок, в якому ви дійсно Надзвичайно потужні, і допоможете нам своїм безцінним опитом.
Проєкт «Проміс» реалізовуватиметься у шістнадцяти містах чотирьох областей України, у тому числі і в Полтавській області. Щоб зацікавити іноземців і взяти участь у проєкті, кременчуцька сторона презентувала канадцям низку своїх успішних проєктів. Зокрема, геоінформаційна система, яка у дві тисячі тринадцятому році була визнаною кращою в Україні, індустріальний парк «Центральний», центр надання адміністративних послуг, інститут третього віку, безкоштовне оздоровлення людей похилого віку та інші.
Дуже раді, що ви пропонуєте нам ті компоненти. Вони зачіпають такі актуальні аспекти діяльності міської влади, як прозорість та відкритість. І ми в цьому дуже зацікавлені, проводили ряд консультацій з громадськістю з цього питання.
Канадська сторона зацікавлена лише у найперспективніших містах України. Отримати реальну допомогу західної країни Кременчук зможе у тому випадку, якщо Канада обере наше місто серед інших. Чи гідний Кременчук того, щоб взяти участь у проєкті «Проміс», незабаром дізнаємось.
Змусять чи ні підприємців встановити касові апарати для проведення розрахункових операцій з першого липня? Доки це питання залишається відкритим. Реалізація норми закону вимагатиме значних додаткових витрат, стверджують представники малого бізнесу. А тим часом цим питанням опікується народний депутат України Юрій Шаповалов.
Нагадаю, мова йде про закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи. Нормами закону передбачено використання реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку другої та третьої груп. Це означає, що підприємці вже за тиждень мають застосовувати у своїй діяльності касові апарати. Тих, хто цього не зробить, очікують значні штрафні санкції. Знайомтеся, це Віталій. В бізнесі він з дві тисячі сьомого року. І нині у нього, як і загалом по країні в умовах економічної кризи, справи кепські. За словами підприємця, до нього за день звертається із запитаннями троє-четверо клієнтів, а користується ремонтними послугами лише один. А тут ще й грядуть суттєві витрати, пов'язані з придбанням, встановленням та щомісячним обслуговуванням касових апаратів.
Исходя из реалий сегодняшних, тех же курс доллара и заработков наши не выросли, а цены на кассовый аппарат семь-десять тысяч гривен, м, при условии, что мне опять придется его регистрировать, тратить время, а потом делать эти все отчеты, это, может, даже <clears throat> придется бухгалтера нанимать, а это лишние затраты, плюс обслуживание аппарата, как минимум там сто пятьдесят-двести гривен, опять же, кому-то надо будет платить.
И все это, опять же, ложится на мои плечи, а заработки не выросли.
Для подолання проблеми Віталій бачить такі шляхи.
Позволить себе кассовый аппарат сейчас купить я не могу. А, скорее всего, я буду писать заявление о закрытии третьей группы. Переходить на вторую смысла нету, потому что с января месяца следующего года будет и вторая группа попадать. Единственное, первая только группа не попадает под э, эти кассовые аппараты. Получается, клиенты, которые будут приходить и хотеть оплатить наличными, э, я не могу брать наличные деньги, потому что мне нужен будет кассовый аппарат, а так как скорее, ну, я не смогу себе его позволить, то остается один вариант, только безнал. А, Это или ложить мне на расчетный счет, человек должен, или же ему придется идти и искать где-нибудь терминал поблизости Приватбанка и ложить на карточку.
А ось для підприємця, який заробляє собі на життя реалізацію продуктів харчування для швидкого перекусу, перспектив жодних. Каже, у цій ситуації легше закрити свій бізнес.
Людей нету, торговли нету, у людей нету денег. Да, поймите нас правильно. Нам лучше все убрать, вот это, закрыться, чем начнут кассовый аппарат, акцизы, вот это все, вот эту всю беду. И создают законы такие, лучше предприятия там что-то думали, думали насчет предприятий. Если бы предприятия работали, у людей бы были деньги. А так уже поставили чуть ли не на колени. А скоро и положат, мне кажется.
Таким чином, введення обов'язку застосування касових апаратів у малому та середньому бізнесі призведе до різкого зниження підприємницької активності. Це добре розуміє народний депутат України Юрій Шаповалов.
Каждый аппарат стоит порядка от семи до десяти тысяч гривен. Для многих предпринимателей, особенно в сельской местности, ну, это действительно неподъемные сегодня деньги. Вот. Например, в Грузии подходили к этому вопросу э, государственной помощью. Но в Грузии совершенно другое население, намного меньше э, количество предпринимателей таких. То есть, возможно, на тот момент государство могло помочь. Но у нас сегодня как минимум там триста тысяч предпринимателей, помочь хотя бы половине из них э, кассовыми аппаратами, ну, для бюджета это неподъемная сила. Поэтому это еще один из аргументов того, что предприниматели просто не смогут приобрести сегодня кассовый аппарат по такой цене. Соответственно, будут опять находиться вне закона и э, подвергаться огромным штрафам.
Верховна Рада має терміново щось вирішувати, впевнений Юрій Шаповалов.
Физически производство кассовых аппаратов – это порядка двадцати тысяч в месяц. То есть мы понимаем, что чтобы всех предпринимателей третьей группы обеспечить кассовыми аппаратами, нужно минимум полгода. Есть такая идея, чтобы предприниматели заключили договора На приобретение кассовых аппаратов. И по мере их выполнения э, выполняли их из заявки, и тогда налоговая не будет э, штрафовать. Но это все разговоры. Это все разговоры, а первое июля уже не за горами. Поэтому э, мое мнение такое. На следующей неделе нужно обязательно рассматривать этот э, закон, закон о отмене кассовых аппаратов для второй и третьей категории э, физических лиц предпринимателей, которые находятся на едином налоге. Э, Это закон продан. Значит, его нужно вносить в зал Верховной Рады и голосовать за отмену этого закона. Дальше нужно разбираться. Нужно разбираться, первое, в комплексе, с, э, вместе с э, налоговой реформой, которую нам обещают фискальные органы на осень этого года.
Вперше у Кременчуці на базі автозаводського територіального центру відбувся навчально-теоретичний семінар для інвалідів-візочників. Людей із обмеженими фізичними можливостями навчали, як користуватися інвалідними візками в громадському транспорті, пересуватися містом, бути менш залежними від рідних та адаптуватися до нормального життя. Подробиці у наступному матеріалі.
Що таке інвалідний візок для людини із обмеженими можливостями? Це єдина можливість вирватися із чотирьох стін і жити повноцінним життям. Саме для цього голова міського товариства інвалідів Наталя Герасименко вперше в Кременчуці організувала семінар-тренінг для інвалідів-візочників.
Я пройшла такі активні збори в Карпатах з четвертого по п'ятнадцяте червня. І, як показала практика, я дуже багато чому, чого не знала. Але я навчилася, і я хочу поділитися цим опитом, цими навиками з моїми друзями, які проживають у нас в місті.
Два роки тому за кошти із міського бюджету для автозаводського територіального центру було придбано спеціальний майданчик для тренувань інвалідів-візочників. Завдяки вмонтованому механізму можна регулювати висоту пандуса і східців. Це лише перший пробний курс навчання, говорить Наталя Герасименко. Дівчина наглядно демонструвала своїм друзям отримані навички, постійно пояснюючи, під яким кутом тримати тулуба, коли спускаєшся або ж підіймаєшся східцями, як правильно тримати руки на колесах візка, і які прикладати зусилля, і як допомогти інваліду, коли він випав із візка.
На рахунок людини, яка на візку, має бути рух вперед, але не заносення, а іменно закат по ступеньки. Давай, і раз, зафіксувалися, і раз, зафіксувалися, раз, все, не заїхали. Обов'язково при цьому треба випадати на руки, щоб мало падіння такий вид. Тому що коли ви впадете в першу чергу на коліна, коліна у вас будуть збиті і сині. Далі.
Ви маєте сісти спокійно, поставити коляску на тормоза. Второй рукой. З другої сторони. Второй. Да. Да. А ти береш під коліна. Так, і раз, і на рахунок.
Я для себя узнала сегодня абсолютно все новое, потому что я на этой коляске, на активной, буквально со вчерашнего дня. <laughs> Поэтому вот тут такой мастер-класс, и как и по пандусу, и все. Мне еще очень многому предстоит учиться, поэтому очень интересно была лекция, познавательно.
Я вспомнил все старое, вот, которым э, есть такие моменты, которые, которыми я просто не пользовался. Ну и сегодня я вспомнил э, то, что, скажем так, забыл, и в то же время другим напомнил то, что они забыли.
Після семінару Наталя Герасименко ділиться враженнями і зазначає, що перше заняття було для неї дуже хвилююче і засвідчило свою необхідність. Тож вже з осені такі заняття стануть постійними.
Для мене важливо, щоб максимально більша кількість людей на візках в нашому місті стали жити активнішим життям, вийшли з чотирьох стін, більше спілкувалися, більше мали друзів і можливість себе реалізувати в соціальному житті.
Кременчук за здоровий спосіб життя. Під такою назвою громадський рух «I Love Кременчук» анонсує перший масовий скейт-заїзд вулицями міста.
В пятницу, двадцать шестого июня, приглашаем всех кременчужан присоединиться к первому массовому скейт-заезду, который будет посвящен Дню Конституции и Дню молодежи Украины. Мы стартуем в восемнадцать тридцать возле Д К «Кредмаш» и потом движемся по центральной улице города Кременчуга сюда, к памятнику Небесной Сотни, где и почтим минутой молчания память погибших ребят за Украину.
Організатори заходу запрошують всіх бажаючих, хто має скейти, ролики, самокати, велосипеди, все, що має статус безмоторного засобу пересування. Зустрінемось та проїдемось. За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня очікується мінливо-хмарна погода, вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-двадцять тепла, вдень двадцять три двадцять вісім. На сьогодні це вся інформація. Більше цікавих новин дивіться вже завтра о цій же порі.